Вітаю, друзі! Я Оксана і це мій канал про в'язання. Давненько не було у мене відео на каналі, але це не означає, що я нічого не робила. Я в'язала та думаю, що не дуже варто показувати, тому що у мене весь час на спицях шкарпетки, нічого такого цікавого не в'язала. Ви знаєте всі, що на постійній основі я в'яжу шкарпетки для ЗСУ, і ці дні, ці тижні також не були винятком. Багато чого відбулося за ці дні. У мене були і деякі придбання, багато подарунків було від дівчат-в'язальниць. Далі я в'язала багато шкарпеток. Я брала участь у тестуванні у Іринки Бароян. В'язала цікаві шкарпетки. І про це все я вам покажу. Найперше, що я вам хочу показати, це у мене був шикарний подарунок від Світланки з каналу Світлана, давай пов'яжемо. Вона прислала мені те, що мені було дуже-дуже потрібно. Отже, дивіться мою підзйомочку. Зараз я вам все покажу. Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні у мене понеділок і я розпочинаю знімати свій тижневий влог. Ось на столі лежать мої шкарпетулі, які я в'яжу для чарівниць добра. Це ниточка Ярослав і додаткова ниточка. Додаю таку додаткову ще ниточку на всяк випадок. І ось такий у мене тут невеличкий хелікс. Отже, такі роботи, це вже моя друга пара з цієї ниточки. Цим займаюсь сьогодні, але хотіла вам розказати сьогодні не про це. Понеділок у мене розпочався так дуже цікаво. До мене приїхала посилочка від Світланки з каналу Світлана Давай пов'яжемо. Світланка в'яже шкарпетки для ЗСУ. Зараз я дивлюсь її постійно, надихаюсь, <laughs> тому що в'яжемо ми всі, але в неї такі шкарпетки гарні ходять. Отже, приїхала мені посилка від Світланки. Тобто, як все почалось, прийшло мені повідомлення на Viber з Нової пошти, що до мене прямує посилка і що мені доручено забрати посилку Під таким-то номером, але потрібно вказати такий-то код. А посилка не на моє прізвище. І я, чесно сказати, я якось подумала, що це якийсь глюк, що це щось напутали. І не звернула на це увагу взагалі. Ну як, спочатку я думала, але все одно вирішила, що це не мені посилка. А сьогодні, <laughs> коли Світланка вже написала, щоб я пішла і вибрала посилку, то я, чесно кажучи, я була в такому приємному шоці, можна сказати. І після роботи я швиденько пішла на Нову пошту по дорозі додому і забрала посилочку. І що ми з вами зараз робимо? Це будемо розпаковувати посилочку. Посилочка приїхала ось в такій великій коробці. Це посилка від Candy Yarn, як я тут бачу. Трошки вона так запакована поганенько. І ось тут така велика дірка. Але я дуже надіюсь, що вона ціла. Якщо чесно, то я і перевірити її не могла на відділенні. Я не знаю, що в ній повинно бути, ну як я її можу провірити. Отже, така тут дірка. Надіюся, все там буде ціле. І ми зараз з вами її розпакуємо. Так. Зараз, зараз, зараз. Я вам трошки буду шарудіти, але ми її з вами розпакуємо. Що тут у нас таке цікаве? Посилочка не важкенька, але велика. Ось так. Ой, божечки. О, це блокатори. Ниточки і блокатори. Боже, Світланко. Світланко, це мої перші блокатори. Ага, а тут у нас є перелік.
Так. Значить, все на місці. Нічого не витрусилося. Клас! <laughs> Ниточка Premium Yarns Winter. Premium Yarns Winter. Боже, я ще не в'язала такою ниточкою. Світланко, це мої перші блокатори. Дуже-дуже-дуже тобі дякую. Чесно. <laughs> Ну, до сліз. Нема в мене блокаторів. Вони трошки погнулись, але я бачила, дівчатка купляли собі, і вони їх трошки ось тут розгибали. Я вже, чесно, хотіла, як роблять дівчата. Зараз заберу цю коробочку. Я вже хотіла купити собі ось такі залізні вішачки є, і вони собі вигинають. Ну, але все одно, це ж треба мати форму. А у мене ось такі <laughs> саморобні блокатори. Ну все, тепер я в своїх відео буду показувати шкарпетки на справжніх блокаторах. Боже, Світланко, ти не уявляєш, яка я тобі вдячна. Дякую тобі велике. Я думаю, Світланка дивилась, як я викладаю. <laughs> Ось на таких блокаторах. Ой-ой. Дуже я тобі вдячна, Світланко, за твою турботу. Я знаю, що блокатори – це невід'ємна річ для нас, в'язальниць, тому що, ну, все одно шкарпетки на блокаторах, коли висихають на блокаторах, вони набагато красивіше виглядають. Набагато. Зараз я подивлюсь ще. Ой, де там написаний розмір? 42-43. О, супер! 42-43 – це те, що треба. Це якраз для наших хлопчиків. Самий ходовий розмір. І ниточки, звичайно, ниточки для шкарпеток. Боже, Боже. Ну, я мушу їх витягнути, бо я ще не бачила такі нитки. Ну, чесно, я не бачила ще. Ну, однотонні ще бачила, а ось такі не бачила. Та і взагалі я не в'язала з них, Світланко. Дякую тобі. Дякую тобі за можливість спробувати нову ниточку і за можливість висушити врешті свої шкарпетки на справжніх блокаторах. Дякую, Світланко. Дай Бог тобі здоров'ячка.
Іду ще трошки порадію, виперу шкарпетку, висушу на блокаторі, а завтра буду знімати нові свої просуваннячка, нові свої в'язання, можливо, щось розпочну і з таких ниточок. Боже, яка краса! Ну, краса ж! Все, я побігла, побігла радіти, а до вас підключусь завтра, а ви не переключайтесь, це буде швидко. Отже, світланчині блокатори стали мені дуже-дуже в нагоді. І ось така стопка у мене шкарпеток. Ці всі шкарпетки я висушила на блокаторах. Тут у мене ще багато-багато ниточок, тому що я зазвичай в'яжу, перу, сушу і потім в один вечір я сідаю і заправляю всі ниточки. Так як і більшість в'язальниць, я досить не люблю це робити, але це треба зробити. Тож я так складую їх на кубку, наважуюсь і сідаю і заправляю ниточки. Ці шкарпеточки я в'язала, ось такі шкарпетки я в'яжу з ниточок, які мені прислали чарівниці добра. У мене ще є ось тут такий у моїй проєктній торбинці. Ось у мене далі шкарпетка така. Я дуже хотіла спробувати зв'язати так, як Світланка в'яже, щоб зв'язати з додаванням мохеру до цієї ниточки. Але я передивилася всі свої нитки, і у мене, на жаль, не знайшлось мохеру зовсім. Мені дуже подобається, які виходять шкарпетки у Світланки. І я так тим загорілась, що вони настільки виходять пухнасті, невагомі, але поки що не маю нічого такого, тож додаю просто ниточку таку, як штопка, до них. До цієї ниточки. Це у мене ось така залишилась маленька від Ярослав. Це мені прислали з чарівниць добра. Отже, я вив'язую, насолоджуюсь гарною ниточкою. І ці шкарпетки, ці вже дві відв'язані пари. Другі це з моєї міксованої ниточки, а ось ці це були шкарпетки, зв'язані в тестуванні у Іринки Бароян. Дуже класні шкарпетки. Гарний такий візеруночок ось тут.
І зараз цей опис на шкарпетки можна придбати у Іринки за донат для ЗСУ. Ці шкарпетулі я в'язала із залишків. Це була ярославська пряжа. Такі малесенькі коротунці, пасма короткі, я їх звалювала кінчики між собою і зв'язала так, щоб були у наявності. Не маю я шкарпеток, тож зв'язала собі ось такі. Можливо, <laughs> залишу собі, тому що весь час як в'яжу собі, і весь час віддам з тими чоловічими, віддам і жіночі шкарпетки, якщо чую, що є там, куди вони їдуть, куди їх забирають, якщо є там жінки, захисниці, тоді я віддаю і жіночі шкарпетки. Ось так. Зараз я знову беру участь у тестуванні у Іринки Бароян і знову в'яжу з цієї ж ниточки, що в'язала попередні, тому що, ну, поки не можу вам сказати чому, але мені треба зі світленької такої ниточки, тому що ці шкарпетки будуть з родзинкою, але я вам потім покажу, як уже відв'яжу, як вийде вже в світ опис Іринки, тоді я вам зможу показати повністю, а поки це буде трошки інтрига. Ще на минулому тижні я замовляла в одній з груп Facebook. Зазвичай не дуже маю змогу замовляти якісь ниточки хороші, такі, маю на увазі з дорогих артикулів. Але я замовила так, жіночка розпродавала свої ниточки, і в неї були пасма від Ярослав, вони бюджетні по ціні. Я з них в'язала, ось показувала вам шкарпетки з тестування, це теж з цих пасем. Я взяла від неї пасма, і я просила більш такі кольорів темніших, ну, щоб для наших хлопчиків, захисників. Світліших, казала, мені не треба, тому що десь у мене ще є такі яскравенькі, але поки для себе не в'яжу, <laughs> і якось так обмовила, що я навіть не маю в'язаних шкарпеток для себе. І коли мені приїхали ниточки, я побачила, що біля тих ниточок ще багато, багато всяких ниточок, залишків і таких потрібних. І там були трошки штопки. Багато ще вона мені ниточок поставила в подарунок. І ще, що мене дуже розчулило, Вона подарувала мені ось такі шкарпетки і ось таку записочку написала. Подарунок, щоб і у вас були. Носіть із задоволенням. І сердечко. Дівчатка, я плакала. Я плакала. <laughs> Тепер це точно будуть мої. Я їх не віддам нікуди. А головне, що ці шкарпетки так ідеально сіли на мою ногу. Я не розумію, вона навіть не питала мене, який у мене розмір. Ці шкарпетки зв'язані на машині. Це машинна в'язка. Але вони так ідеально влились на мою ногу. Я приміряла і я їй написала і сказала, як ви знали? Подякувала за шкарпетки, за подаруночки. І я не розуміла, як так людина втрапила у мій розмір. У мене дуже вузька нога, і я зазвичай сама, коли в'яжу, то шкарпетки вони у мене якось таку гармошку складаються. Треба мені менше петель набирати. Навіть у тестуванні я в'яжу, і я дивлюсь, як, ну, наприклад, я десь тестую шкарпетки, і я беру зазвичай на менший розмір петлі набираю, а по стопі додаю більше, тому що в мене 39 розмір, а ніжка така худенька. Ось такий підйом, ну, не такий невисокий взагалі підйом у мене. Отже, ці шкарпетки, це було чудо. <laughs> Це чудо. Це для мене було таке, ну, я кажу, сльози на очах були від радості, що хтось, ну, так настільки приємно, що хтось взяв і подарував мені шкарпетки. Коли я їй написала, подякувала, кажу, ви так все потрапили у розмір. Вона сказала мені, що дуже рада, дуже радіє з того, що через неї Бог благословив мене, так як через мене благословляє когось іншого, кому я в'яжу свої шкарпетки. Ось так, дуже-дуже приємно. Так що ці тижні в мене були насичені такими подаруночками, приємними подарунками. Дякую, дівчатка. Дякую, дякую. Отже, на цьому буду завершувати своє коротеньке відео.
Не буду затримувати вас, трошки розказала, трошки показала, що ви бачили, що я не сиділа без діла, я щось в'язала, щось робила і трошки показала це вам. Дякую всім, хто мене підтримує, хто в'яже нашим хлопчикам, нашим захисникам. Ви всі дуже молодці, я бачу, дівчатка дуже в інстаграмі всі в'яжуть і відмічають одна одну. Це дуже приємно. Дуже приємно, що люди такі свідомі, небайдужі. І ми повинні дякувати їм за те, що ми сидимо у теплих оселях, що в нас є дах над головою, що в нас є тепло, що ми можемо жити, вставати ранком, йти на роботу, працювати і так просто жити. Дякую всім, дівчатка, дякую тим, хто був сьогодні зі мною, хто мене дивиться. Обов'язково підтримуйте мене своєю вподобайкою, пишіть коментарі, буду рада. А я з вами прощаюсь до наступного відео. Не знаю, коли воно вийде, але вийде. З вами була ваша Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесів. Па-па!